І він показував мені відео в Рідкодубі, це під Дебальцево, тут східніше трошки. Кинути наші там шість чи сім танків. Цілих абсолютно з Б К, з боєкомплектом повним. І просто що нема палива. І вони так прямо стоять на одній вулиці майже, сім танків. І, звісно, теж не розумієш, як можна було покинути таку техніку. Ну, якщо ти вже не маєш можливості їхати, да, нема палива, треба її знищувати. Ну, просто це свідчить про те, що котел був абсолютний, тобто навіть не було можливості туди палива довести. Ну, тобто тут багато-багато запитань, і взагалі в мене склалося враження, що ця ситуація була штучна. Тобто заздалегідь було домовлено десь на верхах, що Дебальцево ми маємо віддати, але президент, ну, не мав можливості це сказати, представити перед фактом, да, звісно, щоб його рейтинг, мабуть, би дуже був низький, якби він сказав, ми виходимо з Дебальцева. Да. Тому склалися такі умови, і ще в Вуглегірську могло, можна було б ситуацію зупинити.